Дослідження реактивного руху. Підготував Бєліков Олег із дев'ятого Б на урок фізики. Темою цього відео є дослідження реактивного руху. Мета – це практично дослідити реактивний рух і закріпити знання про нього. Наш план – це перше, дізнаємося про всеприсутність руху. Друге, проводимо різні досліди, що демонструють реактивний рух, і пояснюємо їх. І третє, робимо висновки і узагальнення. Всі знають, що існує рух. Але чому він є? Ну, ми відштовхуємося від землі, літаки від повітря, а кораблі від води. А від чого відштовхуються ракети в космосі? Адже там вакуум. Відповімо на це питання дослідами. У цьому відео я проведу три досліди. Пропоную зробити їх одразу, а вже потім розібратися в них. Перший найпростіший – це просто надути кульку та відпустити. Бачимо, що кулька сама по собі взяла і кудись полетіла, ні від чого не відштовхуючись. Для другого досліду треба підготовка. Приладнаємо резинками кульку до соломинки, а ту до машинки. В отриманої конструкції надуємо кульку та відпустимо її котитися. Так само все поїде, і так само енергія на їзду береться зовсім не відштовхуванням. Для третього досліду підготовка ще довша. Спочатку розріжемо пляшку та зробимо в ній отвори. Потім вставимо в них зігнуті соломинки і герметично прикріпимо їх туди. Нарешті приладнаємо до цього нитку для підвісу. Суть цього експерименту трохи відрізняється від попередніх. Візьмемо зроблену конструкцію за ниточку і наберемо в неї води. Вона теж почне рухатись, точніше обертатися, ні від чого також не відштовхуючись. Ну а тепер перейдемо і до пояснень. Детально розглянувши перший експеримент, ми зможемо відповісти на питання, як можна рухатись, ні від чого не відштовхуючись? Кулька не лишається такою ж, як і була. Вона здувається, тобто її маса зменшується. І тут нам на допомогу приходить закон збереження імпульсу. Сума імпульсів замкненої системи на початку та в кінці однакова. Виходячи із формули та ситуації, можна записати закон і так. А тепер і зрозуміло, якщо повітря з якоюсь масою та швидкістю відкидається в одну сторону, куля летить у протилежну. Згідно з другим і третім експериментами, це правило є дійсним не лише для осі Y, а для абсциси чи взагалі для кола. Для перших двох випадків за потреби можна розширити формулу та за наявності потрібних даних знайти невідоме, наприклад, так. Сподіваюся, вам було цікавим пояснення. А тепер перейдемо до практичного застосування реактивного руху. Перше – це, очевидно, власне ракети. Як мирні, так і ні. До речі, феєрверки, що з'явилися ще дві тисячі років тому у Китаї, теж працюють на реактивній тязі. У Давній Греції був створений еоліпіл – пристрій, схожий на конструкцію з третього експерименту. Але чи існує реактивний рух у природі? Так! Медузи, восьминоги, каракатиці і особливо кальмари рухаються саме на реактивній тязі.
Отож підсумуймо. Реактивний рух базується на законі збереження імпульсу. Тобто, якщо частина тіла кидається в одну сторону, інша буде рухатися у протилежному напрямку, нічого не відштовхуючись. Реактивний рух використовують як в природі, так і в техніці. Дякую за увагу! І ще, не забувайте про авторські права.